Якщо запустите якусь класичну гру, то ви майже завжди можете бачити такий неприємний ефект, як переливання пікселів на рослинності та сходинки на пологих поверхнях. Переливається просто все: трава, дерева та об'єкти в далечині. Можна увімкнути згладжування, якщо воно є в грі, або через драйвер, але воно вряд чи щось допоможе ще й додасть мила. А що як я вам скажу, що можна не тільки отримати майже монолітне зображення без цього бридкого переливання, а ще й воно буде чітке і без мила. І це ще не все. Додатково підвищиться деталізація текстур, в кадрі з'являться нові деталі та об'єкти, яких раніше не було. І все це тільки завдяки встановленню більшої роздільної здатності, чим підтримує монітор. Наприклад, грати з роздільністю Quad HD або 4K на звичайному Full HD моніторі. Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, і сьогодні я розповім вам про даунскейлінг та технології, за допомогою яких він реалізується. На практиці побачимо, що воно дає, як їм користуватись в старих та нових іграх, і розглянемо плюси та мінуси. Як я вище згадував, даунскейлінг – це рендер зображення в роздільності значно більший, чим підтримує монітор. Після чого це зображення втискається в звичайний Full HD або що там у вас за дисплей, з додаванням деяких фільтрів в процесі. Технологія, за допомогою якої це реалізується у Nvidia, зветься DSR, а у AMD VSR. Ви можете зауважити, що який сенс підвищувати роздільну здатність, якщо такий монітор просто фізично не зможе передати більш чіткого зображення, і теоретично ваша правда. А от на практиці ви навіть не уявляєте, як помиляєтесь. Тож, давайте вже подивимось на приклади. Перед вами оригінальний Crysis 2007 року. Порівнюємо звичайний Full HD та 4 k втиснути в Full HD. Навіть без збільшення, просто переключаючи кадри, ми можемо бачити різницю. Після збільшення різниця більш очевидна. Наприклад, на горі стало помітно більше дерев, взагалі рослинність стала більш деталізованою. Далі глянемо на зброю. Вона теж стала чіткішою та проявились деякі деталі. Ну і останнє це пальми. Виявляється, у листя гострі кінчики, а також в 4К вони значно довші, ніж в Full HD. На наступному кадрі знову ж таки, пальма в Full HD виглядає так, наче її орки покусали. А при DSR вона стає пальмою, якою її задумано спочатку. Ще в цьому місці ми можемо бачити, що при застосуванні Downscaling на воді більш детальне відображення. Далі глянемо на дорогу та ті сітки, чи що воно. Дорога розмита в Full HD, а сітки то просто набір пікселів. Але в 4К сітка стає дійсно сіткою, а дорога отримує нові деталі. І все це нагадую на одному й тому самому Full HD моніторі. Також зверніть увагу на пальми за будівлями і рослинність на скелі. З DSR все виглядає значно якісніше. В наступній грі зміни ще більш радикальні. Моддери руші сталкеру як тільки не модифікували, а прикрутити йому хоч якесь нормальне згладжування так і не змогли. Від пікселізації він страдає ну дуже вже тяжко, і даунсемплінг тут просто рятує день. Окрім того, що зображення майже повністю позбавляється тієї бридкої пікселізації, так ще й вся рослинність збільшується в об'ємі. Ви тільки на це погляньте. На середньому та дальньому планах рослинності стає втричі більше, дерева також стають пишніші. А тепер гляньте під ноги. Трава стала вища на третину, такою, якою вона й повинна бути з самого початку. Вплив на зображення, як бачите, просто капітальний. Підсумовуючи цей блок відео, можна з певненістю сказати, що 4К на Full HD не просто видно, а воно добряче змінює зображення в кращу сторону. Звичайно, що щоб насолодитись повноцінним 4К, треба мати і такий самий монітор, але працюємо з тим, що маємо. Щоб увімкнути технологію на відеокартах Nvidia, треба відкрити панель управління Nvidia, налаштування 3D та в глобальних налаштуваннях знайти DSR і там позначити всі комірки, які є. Тепер все, що ви позначили, буде доступно в усіх іграх. На відеокартах від AMD є аналог під назвою VSR. Як ви помітили, тут ще є дві комірки dl Діесар. Це більш просунута технологія, яка має показувати кращі результати, бо працює за допомогою штучного інтелекту та тензерних ядер на RTX-відеокартах. Але працює воно, м'яко кажучи, через сраку. Наприклад, в стражах галактики воно не робить нічогісінько, а в Counter-Strike Global Offensive працює добре. Зростає чіткість та деталізація, а всіляких сходинок ще менше. Але ви подивіться на FPS. окрім того, що звичайне DSR жере продуктивність як буряти продукти по підвалах, так ще й це DLDSR додатково під'їдає. Так а що ж зі згладжуванням? Невже не можна просто його ввімкнути і все? От давайте порівняємо кадри з гри Counter-Strike Global Offensive. 4К DSR кадр в нас буде чистим, а до 1080 p буде додано 8-кратне MSAA. Як бачите, ніяке згладжування з downscaling не зрівняється. Тут також ми можемо бачити, що DSR додає додаткову інформацію в кадр, як колючі дроти та проявляє сітку на заборі. А як щодо нових ігор? Ну, по перше, багато нових ігор мають в налаштуваннях таку опцію як масштаб. Як, наприклад, Overwatch, Destiny 2 та LX2, де по факту робиться те саме, збільшується роздільна здатність гри. По-друге, сучасні ігри здебільшого мають цілий перелік різних технологій для поліпшення зображення, тому даунскейлінг не завжди допомагає. Наприклад, в грі Gridfall зображення стає лише трішечки чіткіше, а продуктивність падає зі 100 FPS до 60. І от питання варте воно того? Звісно, що ні. Ну і звичайно, що є сучасні ігри, де DSR рятує день. Наприклад, в свіженькій Dying Light 2. Розробники цієї гри харкнули зеленим в обличчя всім, хто має Full HD монітор та нижче. Мило тут просто неймовірне. Настільки бридкого розмиття я не бачив в жодній грі. Погляньте на цей кадр. Тут всю рослинність так розмазали, що якась її цінність для зображення знищена нанівець. Я ще можу якось зрозуміти розмиття рослинності, а вежу то за які гріхи розмазали. Навіщо? Гору на дальньому плані до половини, підлогу на передньому плані теж помазюкали. Але як тільки поставити любу роздільність вище Full HD, то все нормалізується. Перед вами 1440p, і вежа стала нормальною, і гора. Рослинність також стала рівномірною. Ця гра ідеально виглядає тільки в 4К. Тобто для розробників, якщо в тебе немає монітору Quad HD або вище, то Пішу ти нахрен жебрачина смердюче, хай в тебе очі полопаються. Тепер треба сказати і про мінуси. Скажімо так, додамо ложку дьогтю в діжку з медом. На жаль, даунскейлінг – це дуже ресурсозатратна технологія. Продуктивність комп'ютера падає від 40% і більше. Саме тому в панелі управління Nvidia в описі цієї технології написано, що це більше для класичних ігор, тому що вони вже не такі вимогливі і у вашої відеокарти буде запас продуктивності для DSR. В мене, наприклад, Oblivion видає 300 FPS. А Монітор 60, то чому б ці надлишкові 240 FPS не витратити на 4К. Те саме стосується і Stalker та Crysis. По-друге, не в кожній грі воно нормально працює. Десь до 40% ігор не працюють коректно з даунскейлінг. За всі роки використання цієї технології, яких тільки багів я не бачив. Буває, що зображення просто не втискається в екран і видно тільки частину кадру. А ще буває, що гра не реагує на виставлені налаштування. І більше Full HD просто не бачить. Наприклад, в налаштуваннях стоїть 4К, а по факту 1080 p і все. Ні туди і не сюди. Третя проблема це те, що DSR все ж не завжди повністю видаляє пікселізацію. Іноді це повністю, а іноді десь на 95%. Це камінь вгород тим, хто каже, що на 4К моніторах не потрібне згладжування. Потрібне ще й як. Я вирішую цю проблему увімкненням якогось FXA через драйвер. Це виправляє залишкову пікселізацію, а мила немає, тому що його бере на себе DSR. Отже, висновки будуть наступні: Downscaling це дуже крута технологія, яка дозволяє підвищити якість зображення в декілька разів, але дуже вимоглива до вашої консервної банки зі схемами під назвою ПК. Тому краще всього її використовувати в класичних іграх, які не дуже вимогливі. Також в деяких випадках технологія може врятувати і сучасну гру. Я, наприклад, як тільки бачу надлишкові 20-30 fps в любій грі, одразу підвищую роздільну здатність за допомогою DSR. бо, як на мене, воно того варте. На цьому це все. Пиши в коментарях е коментар. До зустрічі!